Вітаю! Знаковий ранок на соціальній країні, у студії Олександр Ролдугін, і далі у випуску про таке. Дочекались. МОЗ провело відкриття пропозицій, але ситуація з автомобілями швидкої так і не роз'яснилась. Під землею на велосипеді незвичайні перегони відбулися в одеських катакомбах. Кіна не буде. У Києві закрився сорок третій Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість». Сьогодні, двадцять дев'ятого жовтня, в Україні знову прибувають члени моніторингової місії Європарламенту Пет Кокс і Олександр Кваснєвський. Наступні три дні Кокс і Кваснєвський працюватимуть в Києві і Харкові, де відбуває покарання колишній прем'єр-міністр України Юлія Тимошенко. Місія Кокса Кваснєвського відвідувала з терміновим візитом Україну двадцять першого і двадцять другого жовтня. Мандат місії подовжений до дванадцятого листопада. Її висновки стануть вирішальними в прийнятті Євросоюзом рішення, чи підписувати угоду про асоціацію з Україною. Нагадаємо, раніше міністр закордонних справ Швеції Карл Більдт заявив, що угода про асоціацію між Україною і Є С не буде підписана без зеленого світла від місії Пета Кокса і Олександра Кваснєвського. ВАТ «Газпром» стурбований ситуацією з оплатою поставок російського газу в Україні, оскільки країна досі не оплатила поставки за серпень на вісімсот вісімдесят два мільйони доларів. Голова правління російського газового холдингу Олекса... Олексій Міллер заявив, що ситуація, яка склалася зараз з оплатою Україною поставок російського газу, надзвичайно його турбує. Він нагадав, що «Газпром» за останній час неодноразово йшов українським колегам на зустріч у питаннях виконання ними умов контракту. На його думку, ситуація дуже серйозна, враховуючи, що за контрактом у разі порушення умов платежів передбачено перехід на систему передоплати за поставку газу. Зараз Україна намагається диверсифікувати поставки газу, щоб зменшити енергетичну залежність від Росії. Україна також веде з Російською Федерацією тривалі переговори про зниження ціни на газ, яку Київ вважає несправедливою. Кілька місяців Міністерство охорони здоров'я переносило відкриття пропозицій, поданих для закупівлі автомобілів швидкої допомоги. Офіційною причиною чотирьох перенесень були прохання учасників. Реальною ж причиною називають те, що МОЗ хоче приховати закупівлю неякісного обладнання за завищеними цінами. Врешті відкриття пропозицій все-таки відбулося, але ситуація так і не роз'яснилась. Ольга Болєла далі.
На цьому тендері можна не тільки подивитися, що закуповує Міністерство охорони здоров'я, а й помацати це. На жаль, так закуповуються тільки швидкі допомоги, а не аспірин.
Об'єднання ж «Практика» виставила на торги автівку без суто медичного обладнання. Це дефібрилятори, кисневі балони тощо, які теж прописуються в тендерній пропозиції. За що будуть платити бюджетні гроші в разі перемоги «Практики» хоча б по одному з десяти лотів, невідомо. Та й одними із заявлених переліків обладнання є не обіцяне європейське, а неякісна медична апаратура країн третього світу.
Приймальний пристрій для ніж, для ноші, для ноші це є виробник Іспанія. І бачимо ще два пристрої. Це пристрій для вимірювання цукру, Сполучені Штати Америки виробляють. І ще один пристрій є корейський, дефібрилятор, кардіомонітор. Решту, решту все, вісімнадцять, вісімнадцять найменувань, це все є китайське виробництво.
Насправді ж на тендері мають презентувати вже готову швидку, яку й поставлятимуть. А постійні затягування розкриття пропозицій катастрофічно зменшили учасникам термін, за який необхідно виконати умови договору. Процедура закупівлі має закінчитися в рамках бюджетного року. Одиниці компаній мають достатні активи, аби за один місяць, що лишається, виконати замовлення на сто автівок. А всього закуповують майже півтори тисячі швидких.
Компания имеет возможность производить до порядка пяти автомобилей каждый день, выпуская их на рейс.
Акцептування, фактичне визначення переможця закупівель відбудеться за двадцять днів. Саме в цей термін, визначений законом, і може відбутися численна кількість оборудок зі сторони МОЗу. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Пів кілометра під землею, причому на велосипеді. На минулих вихідних незвичайні перегони відбулися у катакомбах у музеї партизанської слави в селі Нерубайське Одеської області. Близько ста школярів взяли участь у велораллі під землею. Разом з ними долала дистанцію наша кореспондент Валерія Наумова.
Десятирічний Сашко в таких перегонах бере участь уперше. До цього моменту хлопчик жодного разу не спускався у катакомби, тому трохи хвилюється.
Ну, так вот, смазывал здесь, колеса подкачивал. Было пробито, под, ну, заклеил.
Маленьких велосипедистів біля входу в музей партизанської слави, розташований під землею, десятки. Наймолодшій учасниці цілих чотири роки, найстаршим по шістнадцять. Змагання проводяться тут уже втретє і приурочене до чергової річниці оборони Одеси від фашистів.
Среди детей совсем маленьких мы не проводим какого-то определенного временного зачета, только среди взрослых. То есть они заезжают у них, они заезжают по одному человеку, преодолевают дистанцию, заодно они могут посмотреть на катакомбы.
Спуститися під землю і подолати півкілометровий маршрут вирішила і наша знімальна група. Як з'ясувалося, колесити вузькими коридорами і поворотами музею непросто. Заблукати під землею практично неможливо. Шлях добре освітлений, є вказівники, а на крутих віражах стоять чергові. Взагалі на підземну велоподорож ми витратили хвилин п'ятнадцять. Півкілометра – це невелика дистанція, але у катакомбах ще й на велосипеді це досить складно. Головне – дісталися фініша. Деякі учасники вже знайомі з трасою, почувають себе впевнено навіть на найкрутіших поворотах. Тих, хто подолав заповітні п'ятсот п'ятдесят метрів, на фініші чекали нагороди, медалі та грамоти. Маленький велосипедист Андрій проїхався катакомбами вже втретє.
Это было классно, но там э, было несколько поворотов, на которых можно было врезаться. А ты? Ну, я на одном из этих поворотов врезался колесом.
Найменших партизан під землею супроводжували батьки. Ідеєю проведення підземних перегонів вони задоволені.
Нравится это участие, нравится. Они постоянно дома спрашивают за партизан.
Для дорослих велосипедистів теж влаштували перегони, правда, на землі. Їм належало подолати дистанцію в кілька кілометрів по селу Нерубайське. Валерія Наумова, Олексій Кулігін, «Соціальна країна», Одеса.
Кіна не буде. У Києві закрився сорок третій Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість». Протягом тижня у рамках фестивалю відбулися покази більше трьохсот фільмів світового виробництва не лише молодих, а й досвідчених режисерів. Серед них презентувалися тридцять вісім українських стрічок. Про підсумки фестивалю Дар'я Сова.
Вже вкотре Київський міжнародний кінофестиваль «Молодість» відкриває двері молодим режисерам не лише з України, а й з усього світу.
Все было очень круто, мне понравилось.
Українські фільми до рядів міжнародної програми потрапляють, утім головного призу «Золотого скіфського оленя» так і не отримують. Відтак цього року гран-прі фестивалю та приз у вісімдесят тисяч гривень уперше за багато років отримала студентська короткометражна стрічка «Людська маса» британського режисера Габріеля Гоше. А от найкращим повнометражним фільмом стала стрічка «Іло-Іло» сінгапурського режисера Ентоні Чена. Найкращим українським короткометражним фільмом визнали роботу «Повернення» Олександра Ратія.
Хтось незадоволений, це завжди. Може, комусь і наш переможець іноземний не сподобався. Смаки є різні, но всі відмітили те, що загальний рівень українського кіно значно зріс.
За найкращу режисерську роботу члени журі визначили дебютний український дитячий фільм «Іван Сила» режисера Віктора Андрієнка.
А я все одно переможу.
Как я говорил, что молодость на сорок третьем году жизни наконец родила ребенка под названием «Молодость детям», плюс там солнечный зайчик у них есть там. Очень правильно, что судит не взрослый дядька какой-нибудь с опытом, а детское жюри. А Дети, они же искренние.
Члени журі зізнаються, робота була не з легких.
А, Мы руководствовались, наверное, скорее всего, профессионализмом, м, зрелостью автора и личностной какой-то, и профессиональной.
У наступному році організатори обіцяють, вітчизняних фільмів буде набагато більше. А от чим здивує наступний сорок четвертий фестиваль, як завжди, залишається таємницею. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Брітні проти піратів. На південному побережжі Африки британські військові винайшли чи не найоригінальніший спосіб відлякування сомалійських піратів. Таким чином, зранку британці вимага... вмикають на всю гучність переважно пісні американської співачки Брітні Спірс та направляють колонку у бік океану. На диво, військові помітили, що цей спосіб виявляється одним з найефективніших, адже практика показала, ненависть сомалійців до західної музики бере гору. Давайте послухаємо, що примушує лякатися піратів. А от наших журналістів не лякають ані пірати, ані Брітні Спірс. Вони сміливо готують для вас багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимось о дванадцятій.